Вмикати у вихідні та на свята щодня або не вмикати взагалі. Вивчити думку людей щодо відновлення роботи фонтанів, що не працювали від осені дві тисячі двадцять першого і на сьогодні законсервовані, з таким проханням до представників медіа звернувся на загальноміській нараді виконуючий обов'язки очільника Чернігова. Каже, цим питанням чернігівці цікавилися неодноразово, однак через війну і різні погляди на те, яким має бути життя у відносно мирному місті, це має бути їхнє спільне рішення.
Я розумію, що попри війну і попри втрати життя триває, і в ресторан зайдеш, ну, люди, люди ходять і музику слухають. І я дивлюсь по іншим містам. Я дивлюсь по Києву, по Вінниці, ну те, що в мене є інформація по Дніпру, всі включають фонтани. От всі включають фонтани, от, щоб у нас не було як з світлом. Коли Чернігів був, всі, в усіх містах вуличне освітлення ввечері працювало, ми в темряві ходили, тому що у нас не було відповідного рішення Ради оборони області. Ну тут нам не потрібно ніяке рішення, нам треба визначитися самим.
Оскільки це обійдеться місту за різного графіку роботи, має прорахувати профільне управління. В попередні роки, за словами Олександра Ломако, витрати на утримання фонтанів на проспекту Миру, у скверах імені Богдана Хмельницького та Магдебурзького права, що працювали щодня, сягали до двох мільйонів гривень на рік.
В будь-якому випадку на це кошти не закладені. Технічно, я думаю, що за пару тижнів це можна підготувати, але ну, ми ж рік не включали, більше року. Ми ж, тому, тому треба робити їхню ревізію.
Ну да.
Ну, як мінімум, ми кришки поснімаємо і почнемо дивитися, що там відбувається.
Я думаю, що варто розглядати там п'ятниця і вихідні, щоб кожного дня, можливо, і немає сенсу. Ну давайте у людей ось питаємо думку. От у мене прохання до журналістів, от всіх, хто присутній, якщо ви, ну, не проти, то проведіть опитування, будь ласка, що про це думають чернігівці, включати, не включати. Якщо буде рішення людей позитивне, то ми там з середини червня, я думаю, що зможемо до, до середини вересня, там, на три місяці це питання вирішити.
Поки триватиме опитування, Ж К Х попрацює над технічною стороною. Зазначимо, що станом на двадцять п'яте травня, тобто за дві доби голосування, в наших соцмережах та месенджерах свої відгуки залишили майже тисяча дев'ятсот людей. І в середньому підтримали роботу фонтанів по місту у вихідні шістдесят відсотків чернігівців. вісімнадцять не проти, аби вони працювали щоденно. І двадцять два відсотки вважають, що вмикати їх цього сезону не потрібно.